Три місяці відсутності на Ютубі. З Матвієм дві реанімації, три госпіталізації, встановлення зонду для годування. Це був ад, якщо чесно. Три набрані кілограми сина – суперрадість. Мої набрані на стресі кілограми – сум. Лиса голова Матвія у квітні вже дуже потребує стрижки зараз. Закінчення двох курсів по здоровому харчуванню, декілька складених програм харчування для близьких та знайомих. Початок стабілізації Матвія. Моя вага зменшується. Ура! І ось така довгоочікувана перша за останні місяці прогулянка разом з чоловіком. І, і вам її я покажу тут, в цьому відео. Все інше у наступних відео, але це не точно.
А ми приїхали в Ікею, взяли поїсти відразу. Я взяла собі салмончика з кускусом. Андрій собі взяв такий бургер, дуже смачно виглядає, з картошкою фрі. Зараз будемо їсти. Сидимо, їмо, і ось такий, такий вид з вікна. Прикольно. Андрій, смачний бургер чи ні?
М?
Смачний бургер?
Ну, поганий, хороший.
Що ти там? Майонез, соус, да?
В Макдональдсі краще, але теж непогано.
Ну, супер. Лосось, до речі, теж непоганий. Я ось уже все доїла. Почекаю Андрія, і ми підемо дивитися, що тут є в цій величезній Ікеї. Дивіться, який мішутка гарний. Ха-ха. І ще така дебізяна. Ха-ха. О, дивіться, скільки тут некошерних хренделів.
Норик.
Це кити, може, поїдемо в Канаду, то там подивимося на китів. А, ось таке ми хотіли купити собі додому. Не могли в нас знайти, не було його.
Не було.
А ось в цій зоні все оформлюють. В такій формі вони. Такий шкафчик шістсот євро коштує. Таке дзеркальце вісімдесят чотири євро.
Приїжджаємо додому, робимо зразу нову кухню.
Андрій розробляє план повернення додому, що ми купимо в цій Ікеї. Подивіться, тут неможливо відірватися, тут стільки всього корисного.
Ні, ми поїдемо.
Ми купили ось таку по дрібничках, їдемо на касу.
Ось такі стрілки нам показують, куди йти наступний шлях, бо тут дуже величезні лабіринти. Коври, коров'ячі шкури, бачите, яке тут, ух, таке украшення додому, різноманітні. Так що жити можна. Ось така творча стіночка. Можна купити собі такі картинки. Бігом вам пробіжуся, покажу. Дуже гарні, до речі. Неочікувані стілажі. Куди це ми вийшли, не зрозуміло. Андрій трохи вирішив прилягти і відпочити. Що, нормально? Вдобно? Ось, нарешті ми дійшли до кас. Дуже величезна IKEA. Підемо зараз розраховуватися і їдемо в центр міста. У Amesford. Ось такий апарат. Зараз ми будемо сканувати наш товар. Так, обираємо англійську мову. Так, і встановлюємо цей сканер. Ось так. Ставимо раз. Ось така безкоштовна парковка в Ікею. Сідаємо в машину і їдемо зараз ми у Amesford гуляти в кафе. Гуляти в кафе. Так, йдемо гуляти у парк. Подивимося, що там. Ми в Амесфорді приїхали та знайшли випадково, що там є парк якийсь. Ось цей парк. Заходимо в нього, Маріанхоф. Такі ворота. Заходимо в цей парк. Чи це якась приватна будівля? О, це якесь щось приватне. Андрію сподобалася ця локація дуже сильно. Зробили пару фоток тут. Хочу зайти там, дивіться, такий, він вже сам себе фотографує. І ось такий є в нас тут фонтанчик. Йдемо у центр Амесфорда назад. Величезний вітер. Зараз буде дощ. Бігом забігли в таку кафешку. Дуже багато деталей, деталей різних. Дивіться. А, ще. А, тут вони граються.
Дивіться, в цьому кафе своя Каппадокія. Бачите? Так, ми замовили таке брауні. Нам дали дві ложечки. Все, поїли, дали нам такі конфети. Їдемо, їдемо додому. Наша прогулянка завершилася дуже-дуже гарно. І гарною погодою. Дощик пройшов і все. Ось так, після дощику дуже гарно у місті. Така брусчаточка. Гарнесенька, гарнесенька. Така церквушка. Затишно. Двері гарні дуже. До речі, тут особливі двері в кожному домі. Кожний вхід він особливий.